Але ще один момент. В старому прикладі я розбила одну ділянку на два скінченних елементи. Ділянку ригеля на два елементи і ділянку стійки на два елементи. Для чого я це зробила? Я зробила це для того, щоб отримати більш точне значення екстремального моменту і порівняти його з аналітичним значенням. Аналітичне значення представлено тут, екстремальний момент, він вийшов максимальним моментом, дорівнює двадцять два вісімдесят вісім кілоньютон помножити на метр. Отже, я відкрию наш файл, в якому ще одна ділянка, один скінченний елемент на кожній ділянці. І ми перейдемо з вами в розрахункову схему і розіб'ємо кожну ділянку на два елементи. Це робиться таким чином. Ми відкриваємо вкладку «Вузли елементи», елементи і шукаємо розбиття стрижня. Так, і тут нам пропонують розбити декількома способами на ділянки, у заданому співвідношенні на n рівних ділянок і на заданій відстані. Так? Тобто давайте з вами розіб'ємо для початку на, на два скінченних елементи нашу ділянку. Натискаємо ОК, тепер правою кнопкою по чорному екрану і інвертувати вибір елементів, щоб всі вибрати. ОК, ось дивіться, ділянка ригеля в нас розбилася на два елементи, і ділянка стійки в нас розбилася на два елементи. Але давайте ще подивимося таку річ. Екстремальний момент при аналітичному розрахунку виникає на відстані три тридцять вісім від опори Б, так, або два шістдесят два від, від, від лівої точки від початку ділянки координата і два шістдесят два. Давайте тоді спробуємо розбити і на заданій відстані два шістдесят два від першого вузла ось цю ділянку. Тобто отримаємо додатковий вузол, і у цьому вузлі ми при аналітичному розрахунку отримали екстремальний момент, порівняємо його з розрахунком за методом скінченних елементів. Виходимо в керування, виходимо в дерево проєкту, виконуємо лінійний розрахунок. Закриваємо вікно розрахунку і переходимо в графічний аналіз. Так, нас цікавлять епюри зусиль, нас цікавить епюра згинальних моментів від зовнішнього навантаження. Натискаємо на значок епюри, натискаємо оцифрування ізополів. Так, дивіться, що ми отримали. Ми отримали, ну, от, здається, екстремальний момент двадцять два і дев'ять, так? А посередині оця ордината схожа двадцять два шістдесят один. Давайте перевіримо. Посередині двадцять два і шість, SCAD дає двадцять два шістдесят один і екстремальний момент двадцять два і дев'ять. Так, тобто, ну, збігається з аналітичним розрахунком. Стійку ми з вами, в принципі, перевіряли. Так? Але давайте ще точніше подивимося інформація про елемент і подивимося Епюри зусиль, так, ліва частина, тобто дивимося оцю ліву частину нашого ригеля. Так, що ми маємо? В принципі, ось він так, це е, у нас екстремальний момент на відстані два шістдесят два, тобто збігається з аналітичним розрахунком. Ну, ось тут ми дивилися з вами теж на початку ділянки, це ординати, якщо ми наведемо дев'ять, дев'ять двадцять два, ось дев'ять двадцять два і дев'ять і два дає аналітичний розрахунок, так, це при такому розбитті. Так, подивимося інформацію ось про цю діляночку. Так, епюри зусиль нас цікавлять. І ми маємо нуль, ось він нуль, так, і на рівні три метри, що ми маємо? двадцять два шістдесят один, да. Тобто ця ордината двадцять два шістдесят один, це ось ця ордината на рівні в кінці ділянки. Так. Давайте перевіримо ось цю, цю нижню частинку нашої стійки. Так, що тут з епюрами? Ну, ясно, що максимальний момент виник защемлення дорівнює тридцять вісім сімдесят вісім, так, і тридцять вісім і вісім за аналітичним розрахунком. Так, і ось тут, що він показує нам? два сімдесят вісім, так, на відстані два метри, два сімдесят вісім. Давайте подивимося. І два і вісім ми маємо при аналітичному розрахунку, збігається. Так. Так, і проаналізуємо цю ділянку, хоча, в принципі, там вже всі ординати проаналізовані. Так, що ми маємо? Ми маємо два сімдесят вісім, це ось попередня ордината, да, ось тут в кінці цієї ділянки, на початку цієї ділянки, там немає ніякого стрибочка. Так, і в кінці ділянки на рівні два метри, ось дев'ять двадцять два, це ось ця ордината, тобто збігається з нашим аналітичним розрахунком. Так.